Здоровенькі були, слава Україні! У мене тут ціла купа гаджетів від Samsung. Тут і смартфон, і смарт-годинник, і все свіжесеньке, новеньке. Не тягнемо кота за хвоста, розпочнемо з оцього красуна Galaxy Fold. Про інші подивитеся в інших відео. Погнали! Що тягнуть? Розкладаємо телефон, включаємо телевізор і погнали. Компанія Samsung кожного року презентує нам цілу серію гнучких смартфонів. І цього року вона стала ще більша. Samsung Fold та Samsung Flip. Ще тут два нових смарт-годинника Galaxy Watch та Galaxy Watch вісім Classic. То пізніше. Розпочнемо з легендарного Galaxy Fold сім від Samsung. А про решту я вже говорив, подивитись в наступних відео. Десь там. Тут в Galaxy Fold сім добряча різниця з попереднім поколінням Fold. І не тільки по дизайну. Власне, з дизайну і розпочнемо. Минулі покоління Galaxy Fold були і так цікаві за рахунок свого корпусу та, звісно ж, того, що він розкладається та складається. Загалом Samsung зробили мега цікавий та крутий смартфон. Я про перше покоління Fold. І з кожним новим поколінням лише шліфували та покращували і так цікавий та преміальний смартфон. В цьому поколінні компанія вже наче повністю досягла свого дзену. Я про те, що Fold сім вже ну зовсім, на мій погляд, став преміальним та флагманським по всім категоріям. Ну подивіться, він став просто, просто в складеному вигляді, як звичайний смартфон товщиною. Може навіть тоньше, ніж багато смартфонів. І це відчуття, що це смартфон, що можна складати чи розкладати при користуванні в складеному вигляді, в мене особисто зникло. Що типа його ще можна розкласти. Коли він приїхав, я ним користувався спочатку. Абсолютно я такий, come on, типа, ну нормальний звичайний телефон, який, який ще... Він такий, а, так його ще можна розкласти, йо-майо. Але якщо смартфон розкласти, то ця товщина взагалі стає ультратонкою, скажімо так. Я коли вперше потримав Fold сім в руках, то реально не міг повірити, що вони зробили аж такий тоненький смартфон. Але хоч смартфон і тоненький, в руках він відчувається солідним. Та таким, я б навіть сказав, монолітним, міцним. І це мені подобається. Загалом ця товщина корпусу мене дуже здивувала і порадувала, що компанія продовжує шліфувати та покращувати смартфон з кожним новим поколінням. Коротше, сподобався мені корпус нового Fold сім від Samsung. Ще згадую про кольори корпусу Fold сім від Samsung. Він є в трьох кольорних рішеннях. Це елегантний сріблястий, е- сріблясто-блакитний та глибокий чорний. Мені сподобалися всі кольори, в кожного є своя харизма та цікавість. І кожен зможе обрати смартфон кольору, який більше кому подобається. Варіативність є, і то є файно. А тепер про дисплей. І Зміни тут теж є. Перший дисплей, яким більшість буде користуватися, це зовнішній дисплей. Той самий дисплей, коли смартфон в складеному вигляді. Він тепер шість з половиною дюймів в новому смартфоні. Дисплей виріс в розмірі. В попередньому Fold шість це було шість і три дюйми. Тобто тепер, користуючись смартфоном в складеному вигляді, в мене особисто ну, повне відчуття, що користуєшся звичайним, звичним смартфоном. І товщина корпусу, і розмір дисплея, і сам корпус. Коротше, цей коктейль мега дає те саме відчуття користування просто звичайним класним смартфоном, не розкладаючи його. Зовнішній цей самий дисплей має роздільну здатність дві тисячі п'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Це Dynamic ел ті пі о AMOLED два ікс, сто двадцять герцовий, тут все як треба. Ну, по-іншому і не може бути, це ж Samsung, це дисплей від Samsung, це смартфон від Samsung, come on. А от другий дисплей виріс ще більше в порівнянні з попереднім поколінням Fold. У Fold сім це восьмидюймовий Dynamic AMOLED два ікс з роздільною здатністю дві тисячі сто вісімдесят чотири на тисячу дев'ятсот шістдесят вісім пікселів, звісно ж, сто двадцять герцовий, теж все як треба, все по самсунгівському, кольори яскраві, соковиті, але в налаштуваннях є можливість зробити собі більш природні відображення кольорів, я б сказав, просто спокійніші кольори на дисплеї зробити. Мої враження від нових дисплеїв лише позитивні. Вони такі, як я люблю, яскраві, соковиті, ще той момент, що вони виросли в розмірах, не відчувається в негативному сенсі, а лише навпаки додало плюсів. В складеному вигляді смартфон, це наче звичайний смартфон, знову ж повторюся, а в розкладеному вигляді це просто чудовий гаджет для поглинання контенту, відео і будь-якого взагалі, ну, подивіться, телевізор. Тепер про начиння та те, як смартфон поводить себе при повсякденному користуванні. Тут, як і в випадку з дисплеєм та і взагалі з всім, що є в цьому смартфоні, маємо флагманське начиння. Процесор від Qualcomm, а саме Snapdragon вісім Elite, трьохнанометровий з графікою Adreno вісімсот тридцять, оперативна пам'ять дванадцять гігабайтів або шістнадцять гігабайтів, а накопичувач двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять і терабайт, в якому, власне, і встановлено шістнадцять гігабайтів оперативної. Коротше, все як має бути у флагмані. Смартфон, звісно ж, працює мегамоторно при повсякденному користуванні. З іграми ситуація наступна. В Call of Duty Mobile маємо графіку на medium, фре... на medium, фреймрейт на ультра, розблоковуємо еф пі ес, тягнемо його до показнику сто двадцять і йдемо кайфувати в гру. В пабг Mobile я обрав кращий фреймрейт, і там графіка стає на smooth, а власне фреймрейт на Ultra Extreme. І самі кадри вже стають на циферку сто двадцять. І летимо брати свій chicken dinner спокійно з офігезним еф пі ес. Загалом ситуація з чудовою швидкістю роботи смартфону для мене особисто очікувана. Ну come on, це ж флагман. Справа така, що тут приколясно спостерігати, як компанія оптимізувала ті ж ігри під великий восьмидюймовий дисплей або різного типу застосунки.
Також, звісно ж, компанія не забула про багатозадачність, багатовіконність Fold сім. Можна відкрити собі декілька застосунків одночасно на великому дисплеї та працювати собі чи переглядати якийсь контент на та щось читати одночасно. Хоч смартфон і преміальний, але виходить, що він для тих, хто хоче ну прямо все і відразу читати, дивитись в одному вікні, щоб щось відбувалося, якийсь TikTok бігав, там щось, трансляція якась ішла на YouTube, коротше, грала музика. Я зміг відкрити Instagram і TikTok одночасно. І, до речі, важливо, і там, і там е, крутилось відео, і був звук. Тобто одночасно, одночасно звук був і з Інстаграма, і з TikTok. Музикальний муль-, мультизадачний смартфон. Також, звісно ж, присутні фішки типу Circle to Search і решта приколясів, пов'язаних з штучним інтелектом. Circle to Search, до речі, зручна штука, поки не спробуєш покористуватися, не зрозумієш, наскільки воно класне та інколи капець як спрощує пошук якоїсь інформації. Камери в новому Fold теж прокачали, особливо основну та внутрішню селфі-камеру. Основна камера тепер двохсотмегапіксельна, модуль з апертурою еф один і сім та фокусною відстанню двадцять чотири міліметри з оптичною стабілізацією. Камера видає чудові результати, мені особисто сподобалося. Фото виходять і достатньо деталізовані, і з яскравими кольорами, але в той же час приємними кольорами. Немає такого, щоб супер десь щось перепалювали кольори чи робили їх надто їдкими і ненатуральними. Мені все сподобалось. Друга камера — це дванадцятимегапіксельний ультраширик з апертурою еф два і два та кутом огляду сто двадцять градусів. В цілому, хоч я й не фанат ультрашириків, але ця файна. Така ж ситуація, як і з основною. На свої дванадцять мегапікселів вона робить файні фото, кут огляду, щоб всі влізли в кадр, теж підходить. А ще можна і використовувати для зйомки відеовлогів чи просто для вашого якогось відеоконтенту. З цим вона теж наче справляється файно. Третя камера — це телефотооб'єктив десятимегапіксельний з апертурою еф два і чотири та фокусною відстанню шістдесят сім міліметрів, що дає, дає нам трьохкратне оптичне приближення без втрати якості. Тут могли б і крутіший телевик зробити, якщо чесно. Але дивлячись на товщину смартфону, я розумію, що походу не могли. Та і в цілому, якщо захочеться, то можна зумити скільки хочете. І в тому ж професійному режимі зйомки можна зробити круте фото, налаштувавши експозицію, I S O, shutter speed і решту налаштувань. Навіть на той самий телефотооб'єктив, якщо ви розумієте і шарите, як то зробити, то цей оптичний три ікс вам не завадить зробити шість ікс класну фотку, якщо знаєте, як то робити. До речі, про режими зйомки, то в Samsung для мене їх цілком достатньо. Там є і портретне фото, і портретне відео, і гіперлапс, і все, що треба. Але особливо на фоні всіх режимів виділяється режим професійної зйомки. І фото, і відео. Можна налаштувати все до найменших деталей та знімати свої суперфото чи відео. І хрін хто відрізнить, чи то на якусь професійну камеру, чи на смартфон. Якщо ви, звісно, знаєте, як то все правильно зробити. Основних камер тут три. Ну, тут логічно. А от фронтальних дві, що спочатку може поставити е, в заціпеніння трішки, як дві, come on.
Все просто. Одна фронтальна камера на одному дисплеї, на зовнішньому, а інша на внутрішньому. Щоб скрізь можна було забацати або селфі, або поспілкуватися по відеозв'язку. Ці фронтальні камери тепер обидві десятимегапіксельні. Одна з них, та, що на зовнішньому дисплеї, має фокусну відстань двадцять чотири міліметри та апертуру еф два і два. А, а та, що у внутрішньому великому дисплеї, має таку ж апертуру еф два і два, але фокусну відстань вісімнадцять міліметрів, тобто маємо ширший кут огляду. Обидві камери виконують свої функції файно, але якщо захоче поснімати справді круті е, відеоблоги, фото і вообще все, що хочете, то просто беріть і використовуйте оцю отак от і все. Або отак от. І можна тут бачити себе. Найс. Автономність та акумулятор. Хоч Fold сім і став мегатоненьким, акумулятор залишився на рівні попереднього покоління смартфону, а саме чотири тисячі чотириста міліампер. Ну, якщо компанія зробила смартфон ще тоншим і збільшила акумулятор, то я б зовсім офігів, якщо чесно, від такої новини. Я, звісно, і так був трішки офігівши від товщини. Коротше, автономність залишилась на файному рівні. При моєму сценарію використання смартфон в мене вистачало десь на день гіперактивного користування. Тобто, ну, типа, прям зранку і до вечора. І якщо подивитись реально на товщину, на товщину отаку смартфону, то автономність Fold сім крута. Якщо брати до уваги, що він офігеть який тоненький. Компанія постаралась, оптимізувала, зробила все як треба. Тепер давай трішки підсумків та мої особисті враження від користування смартфоном. Fold сім реально відчувається флагманським смартфоном, особливо при першому знайомстві, ти просто офігіваєш від нього. Товщина корпусу мене взагалі вразила. Камери теж сподобалися в цілому. Швидкість роботи теж на флагманському рівні. Fold, звісно ж, не дешевий смартфон. Але тут я і розумію, зрозуміло, зробити такий смартфон і продавати його за дешево якось не то. З тих моментів, які я для себе підмітив, то це через його приголомшливу тонкість мені особисто е, стало просто ним зручно користуватися отак. Знову ж повторююся, як звичайним смартфоном. І інколи так ось якось відбувалося, що я забув нахрен, що він складений смартфон. Але коли згадував цей момент і робив отак, і переглядав якийсь контент, або щось гуглив, чи щось тут відбувалось на дисплеї, то було приємно, що в тебе є такий смартфон і така фішка. <clears throat> Все решта в цьому смартфоні в цілому файно, чудово і по-флагманськи. На мою думку, Fold сім реально наче вже відшліфований флагман-флагман від Samsung. Компанія, звісно ж, знайде, що покращити в новому поколінні, і то вже ми побачимо наступного року. Але мені і цей сподобався. Ви пишіть свої думки, як вам новий Fold сім від Samsung, а в мене на цьому все.